Бажаю міцного, козаки та козачки. Хочу розповісти про школу підготовки пілотів 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Наш проект має назву «Вартові галактики» і поділений на школу та три полігони. У школі є симуляторний клас, кімната для збірки, пайки, прошивки дронів та клас з БК. Навчальні програми на FPV, розвідувальні дрони та великі бомбери викладаються нашими інструкторами, хлопцями з колосальним бойовим досвідом і складені з урахуванням різних методичних матеріалів та здобутого бойового досвіду. У школі «Вартові галактики» присутні усі безпілотні літальні апарати, які використовуються в нашій бригаді, а саме мавіки, аутелі, матрикси, великі бомбери та різні види FPV-дронів.
Після того, як учні пройдуть поставлені завдання інструкторів на симуляторах по технічній підготовці та техніку безпеки по роботі з боєприпасами, починається саме цікаве – практичні польоти на відкритих полігонах.
Спочатку пілоти вчаться мікроконтролю на великому полігоні з порівняно неважкою трасою. Після того переходять на дуже складний полігон в лісі, після освоєння якого пілоти з легкістю здають вихідний контроль і переходять на бойову роботу в складі бойових екіпажів. Тож можна зробити маленький підсумок. Всі хлопці, які приходять в нашу 128-му окрему гірсько-штурмову бригаду, проходять адаптацію, навчання, злагодження, а тільки після того долучаються до бойової роботи. Запрошуємо всіх бажаючих нищити ворога в наші ряди. З нас навчання та підготовка, з вас результати. Слава Україні! Разом до перемоги!